Тож, доброго дня! Сьогодні продовжимо історію про кавомашинку. Минула серія була про те, чи варто обирати професійний рожок чи автомат. От. Сьогодні хочу розповісти про ті покращувачі, бо всі ці а, речі, скажімо так, вони для того, щоб покращувати смак кави. І чи вони потрібні, і розповім, коротше, те, що не варто брати, що люди порекомендували не брати, з чим я згоден, з чим трохи ні. Давайте, що, з чого почнемо? Почнемо, допустимо, з чашечки такої. Для чого вона потрібна? Тут таке п'ятдесят на п'ятдесят, дивіться, в чому справа. Коли кавомолка стоїть, будь-який час вона стоїть, і вона у вас не, допустимо, на одну порцію, а, допустимо, бункерна, то перша порція кави все одно буде відмінна, ну, тобто перші грами, від тих, які виходять далі. Спочатку вмикається мотор, швидкість обертів жорнів стає більшою, і за рахунок цього сам помол він трошки нерівномірний. Тобто, якщо ми побачимо це на мікроскопі, то буде видно, а так, звичайно, на око ви не з'ясуєте. Але то є. Є така проблема, і є, що перша порція, вона в будь-якому випадку буде злежала від е, минулого помолу, то вона не та. То, по суті, ми маємо багатошарову порцію меленої кави. От. І в чому ситуація? Краще, щоб цей шар був зверху. А, як станеться? Якщо ви насипаєте в рожок, і цей шар у вас е, буде знизу ріжка, ви ніяк йому нічим не зможете допомогти. В той же час, якщо він буде зверху, а так станеться, якщо ви насипете в стаканчик і перекинете, то його ви можете хоча б мішалочкою вирівняти, розрівняти, розбити комочки, ретельно вимішати, то нижній слой ви не вимішаєте мішалочкою, бо поцарапаєте собі дно сита рожка. От, я бачу смисл в цьому, в цьому приладі, в цьому в основному. Ну, думаю, що це варто придбати, воно не так дорого коштує, там чи п'ятсот, чи шістсот гривень. А, наступне. Сита сто відсотків варто придбати нормальне. Я придбав I M S, воно коштує шістсот гривень, вартує сто відсотків, і верхній душик теж I M S. Теж сто відсотків вартує. А, як в майбутньому, звичайно, рекомендую всім V S T взяти. Це без питань, це ті речі, які коштують, не варто задумуватись, просто беріть. Темпер. Тут головне запитання. Є отакий автоматичний темпер з трьома пружинами, який в кінці додає тиску і повинен постійно працювати з тиском Ой, який то там правильний, ну то не суть. А, тут підписник підказав, що оцей останній постріл, а, він а, передавлює каву в ріжку, і за рахунок цього з'являються тріщинки по колу. Тут я, в принципі, з ним згоден. Думаю, ні, не треба. Якщо дуже хочеться, мені такий подобається дуже темпер. Він робить те засилля, яке ви робите, і при цьому він завжди вертикальний. Звичайний темпер, ну, мені ніколи не вдавалось відтемперувати чітко вертикально. А цим завжди. Натиснули, вертикально надавив. Хочете сильніше затемперувати, затемперували, слабіше затемперували. Супер річ, важка, потужна. Оце варто придбання там. І він не дуже дорогий, це теж з Аліекспресу, чи сімсот гривень, чи щось таке. А, далі, мішалочки. А, чесно кажучи, річ, ну, я думаю, все ж таки потрібна, але не для того, щоб вимішати весь ріжок. От, допустимо, отак, щоб все перемішати. Ні. Це тільки для того, щоб коли ви насипали кави, або з кавомолку напряму, або з стаканчиком, вирівняти верхній шар. Розрівняли, щоб він став рівномірним. Оце їх задача. З цим вони справляються. А, оця річ. Ну, я був різко категоричен про неї, але то неправда. А, то невірно. В принципі, її можна і перемішувати, але зверніть увагу, це буде не вся кава, а десь половина ріжка ви зможете якось розрівняти, перемішати. От. Якщо так його використовувати, то да, гарно. Що можна з ним робити? Отак пробивають а, отвори, скажімо так, в таблетці, але ці отвори потім дуже гарно стають місцем, де проб'є у вас таблетку. То таке. Ну, в общем, і дороге. Це, по-моєму, тисяча двісті гривень коштує. Я так дуже сумніваюся, скажімо так, що він треба. А, отакий ободок. А, десь двісті-триста гривень. Теж, чесно кажучи, питання, якщо у вас є стаканчик, ви вирішили всі питання того, що ви розкидаєте каву, коли, поки будете вирівнювати а, у себе на рожку м, порцію. Але якщо нема стаканчика, краще взяти, то що коли ви вирівнюєте верх а, у вас в ріжку, кава розсипається в усі боки. То для цих цілей він потрібен. А, змінний, а, отакий хвилястий поршень темпера, певно, отак це називається. Плюс конусний. Єрунда повна, не варто брати, поганий смак кави, сто відсотків. А, вирівнювач. А, кажуть, що варт, не варто їх брати. Неправда, мені подобається.
Після того, як я, ну зараз все покажу, як я роблю, він заходить в ріжок на невелику висоту і вирівнює іменно верхній шар. Він не пресує. Ну, тобто завжди ви можете зменшити його висоту, це на вас. Зменшили так, щоб легенько-легенько вирівняли поверхню. То для цього він і є. Це гарно, це вартує. А, ситочку в групу і да, і ні. А, з ним сто відсотків вода подається більш рівномірніше, це взагалі без питань. Але коли ви намололи кави і кидаєте його от сюди на верхню таблетку, мені не раз, не разу не вдалося чітко вертикально його опустити. Він летить під невеличким кутом. І за рахунок цього у вас прогинає таблетку. Все це місто, ну, пробою не пробою, а того, а, тої частинки, з якої води буде легше пройти. От і плюс, і мінус. Тобто річ і класна, і отака біда постійно стається, то я навіть не знаю. Чесно кажучи, я більшу, коли швидко готую, використовую це сито. В більшості випадків воно допомагає. Воно не дуже дороге, там чи сто гривень коштує, чи щось таке. От, але проблема з цим є, ідеально у вас не вийде. Так, то давайте тепер зроблю каву, як я роблю. Так, поїхали. Кавомолочка. А, трохи стравимо буквально секунду минулий помол. Спорожнимо наш стаканчик. А, так, так, так. Ну що, давайте додамо. Ну, це по опиту вже часу. Таруємо ваги з нашим стаканчиком, щоб знати, який у нас грамаж. У мене сито на двадцять два грами, я роблю трохи менше. двадцять один і п'ять, щось таке. О, двадцять один і два в мене вийшло. Дивіться, кавомолка меле оця досить гарно. Тут нема комочків як такових великих. От, але якщо вам дуже хочеться, то завжди отут можна трохи розрівняти. Але це не рекомендую. Так, дивіться, тепер пересипаємо в ріжок. Як ми це зробили, кава насипається нерівномірно. Це взагалі без питань так завжди. От, то що ми мішалочкою трохи розрівнюємо. От, загалом це допомагає, але все одно у нас рівень насипання меленої кави буде нерівномірний. То краще все ж таки молоти напряму в ріжок. До цього я прийшов, так буду робити. Я зараз показую, як наразі я роблю. От. В майбутніх відео о, трохи постукаємо. Тепер вирівнювач рівня і легенько його повертаємо. Все, рівень вирівняний. Тепер темперуємо. Тут теж повинна бути м'язева пам'ять, наскільки давити. Дуже сильно давити не треба. Це поганить каву сто відсотків. Так.
І бросаємо сито. Ну, це будь, я не знаю, цим Куперфільдом треба, щоб його чітко вертикально в ріжок розмістити. Так, вставляємо обережно. Причому вставляти треба дуже обережно. Якщо ми вдаримо ріжком по рупі, тріщини вам просто гарантовані.
Так, ну буду підказувати, можливо, та вам сто відсотків не буде. А, все одно полосочки є, але, допустимо, вони не екстремальні. От, трохи е, з'являються. Ну таке, давайте так, дам собі три з половиною з п'яти. Так, по часу роблю тридцять-тридцять дві секунди. Я не по грамажу роблю, а по часу.
Мені це кажеться більш вірним. В мене вийшло сорок чотири грама. Давайте відтестую. Це у мене та сама Сальвадор Сан-Хосе. Бурбон сорт класичний, який війшов гарно в історію всієї виробництва кави і врятував Сальвадора від банкрутства. Така рівна кава без будь-яких акцентів. Приємно п'ється. А, більш акцент в міцність, як по мені. То є така гіркота, як для мене важкувата. А, кава нам обіцяє темні ягоди, смородина, шоколад. Я би скоріш дав би а, чорний шоколад, який превалює, і такий чорний дев'яносто п'ять відсотків. А кислинка якась легка. Там може бути чорна смородина. Давайте так, чорна смородина. Так і є, на диво. Чорна смородина і чорний шоколад. Оце є, але все ж таки, як по мені, ця кава заміцна, гіркоти забагато. Хочеться щось більш квіткового, більш ароматного. Але це на любителя сто відсотків. Тож, ну, дякую за увагу. Сподіваюсь, моя м, щоденна рутина, скажімо так, приготування кави вам допоможе, щось підкаже, що варто придбати, а що ні. Бо коли дивлюся на кількість грошей, вкладено в цей набір барісти, іноді трохи лячно. То обирайте те, що потребує придбання сто відсотків. Дякую за увагу. До побачення.